Зимовий раночок Явірнику. Ось так річечка шумить. Попереду нас чекає екскурсія в той ексклюзивний будиночок люкс Явірник 4. Морозний ранок. Йдемо до будиночка. Такий собі чекає на вас сімейний будиночок люкс Явірник 4. Це тераса для відпочинку, можна кавки попити. Всередину заходимо. Такий відпочинковий зал, столик для відпочинку, камін, досить гарний зручний телевізор, кухонний куточок. В ньому є повноцінне начиння, тобто всі предмети для приготування їжі, пічечка, посуда деяка, питьова водичка. Ось так виглядає зал з цього ракурсу. Заходимо, тут нас чекає саунка, фінська сауна на 4 персони, шапочки. Тут потрапляємо в душову кімнатку. Зручно зразу прийняти холодного душика. Піднімаємось наверх східцями. Чик-чик. Такий коридорчик невеличкий. Так, що тут у нас ще одна душова кімната з туалетом. Рушнички білесенькі. Попадаємо в спальню. Ось така спаленька. З таким чудовим краєвидом на річку, балкончик, телевізор, ліжечко двоспальне, все білесенька білизна. Далі потрапляємо в другу кімнатку. В аналогічному стилі, все в дереві, все красиво. Виходимо на балкончик і ось потрапляємо в таку красу. Чуємо, як річечка шумить. Красота.